Шановні товариші колгоспники, дозвольте святковий вечір, присвячений Міжнародному жіночому дню восьмого березня, вважати відкритим. Слово надається вчительці Воронівської середньої школи Коваленко Світлані Валентині Степанівні.
Дорогі товариші, сьогодні ми зібралися на святковий вечір, присвячений Міжнародному жіночому дню восьмого березня. Свято жінки, жінки-матері, трудівниці, хранительки домашнього вогнища і нації, громадської діячки. Жінка, яка так пристрасно любить життя і сама дарує його. Самовіддана вона у своїй любові до батьківщини, до дітей, до коханого. Хто не схиляв голову перед її величчю, силою і слабкістю, перед її енергією та переконаністю, працелюбністю. Працелюбні жінки і в нашому селі. Їх можна зустріти і в полі, і на фермі, в дитсадку і школі, у відділенні зв'язку і в бухгалтерії, в побуткомбінаті і в магазині, і навіть біля залізних велетнів тракторів. Вміють поєднувати наші жінки працю із материнською ношею. Коли ми зустрічаємо матір з немовлям на руках, то подумки собі говоримо: отак і несемо ми їх, своїх дітей, через усе життя. І буває нам спокійно і затишно від усвідомлення того, що спроможні робити ми це всупереч усім перешкодам і труднощам, що діти пригортаються до нас довірливо і ніжно, що їхні рученята шукають наших рук, а очі наших очей. І тому нас не лякає дорога, котру звемо материнством. Ступаємо на неї, бо любимо ми, жінки. Отже, хочемо комусь повторитись, комусь дати щастя. І сподіваємось, завжди сподіваємось, що діти дадуть нам його. Може, тому трапляється іноді, що навіть не замислюємося, чи під силу нам ця ноша. Чомусь певні, що так. І лише згодом починаємо розуміти, як неймовірно тяжко бути матір'ю.
Ніжною, доброю, лагідною, терпеливою, уважною. Не у вихідні дні і не лише у дні свят, завжди. Бо підростають діти, нести їх стає все важче і тисячі запитань непокоять розум і душу. Тоді питаємо саме себе, чому ж нам усе важко й важко, чому не завжди материнство в пошані, святості, чому й тут дефіцит, і не лише пелюшок, візочків, мила, а й уваги, розуміння, підтримки. Однак не будемо впадати у відчай, сподіваємося на зміни і міцніше пригортаємо до грудей тих, для кого ми всесвіт, для кого захист і оберіг. Хай же будуть наші руки сильними, а душі зрячими. Хай поряд з матір'ю завжди йтиме батько. Хай кожна дитина, яка приходить у цей світ, матиме ці два крила не задля того, аби літать, а щоб могла впевнено ходити по землі, весняній, березневій і зимовій, запорошеній снігом. Жінка несе маля. Схилімося перед нею в шані. Попереду нелегка дорога, на якій буде все – втома, надія, жаль, вдячність, розгубленість і такі хвилини ні з чим не зрівняної втіхи, захвату перед життям, котрі дадуть їй підстави вважати себе недосяжною для будь-яких нещасть і незгод. Усі разом, ті, що були й минули, і ті, що чатують попереду, здаються їй нічим. Це і є материнство, світло його вічне, як і біль. Свою доповідь хочу завершити словами вірша Людмили Кірик «Не від'їжджай». Не від'їжджай, прошу тебе, матусю, побудь ще трошки, хоч півдня, щокою я до тебе притулюся, як і тоді, коли була маля. Що з того, що давно доросла, і мої доньки зростом вже як я, в моєму серці снігова пороша, дитинні почуття не замила. Перед тобою я завжди маленька, нехай лежать за спиною роки. Не від'їжджай, прошу тебе, рідненька, так тепло біля доброї руки. Дорогі бабусі, мами, дочки, дорогі жінки, що ми бажаємо вам у ці березневі дні, осяяні світом, освіт... святом, освітлені першим весняним сонцем? Насамперед, залишайтеся оптимістками, не втрачаймо віри, принаймні в себе, в свої можливості, в своє уміння, професійне і жіноче, бути господинею дому, матір'ю, дружиною, сестрою, коханою. Хай чоловіки не зводять із нас очей, сповнених любові, співчуття і, зрозуміло, захоплення. Будемо берегти їх, як завжди, вони ж хай бережуть нас.
І хай залишаються старомодними, не соромляться ніжності, квітів, палких зізнань, навіть у будень. Адже як часто ми живемо лише словами, лише обіцянкою щастя. Цієї весни хай воно ні в кого не обмине. Отже, забудьмо про прикрощі, втому, негаразди, до сукні білий комірець, букетик квітів, зрештою легкий шарф. Усміхніться, так ви просто чарівні, всі без винятку, святом вас, рідні, з Міжнародним жіночим днем.
Шановні товариші, слово для привітання надається голові Садбалківської сільської ради Коваленку Віктору Івановичу.
Дорогі жінки, дозвольте вас всіх поздоровити з святом восьмого травня, восьмого березня. Побажаю всього всього найкраще, а саме головне здоров'я. Будьте щасливі!
Зараз до вашої уваги концерт учасників художньої самодіяльності колгоспу імені Кірова присвячується нашим славним жінкам.
Виступає хоровий колектив колгоспу імені Кірова. Ой на горі на високій. Українська народна пісня.
По той бік гора. Українська народна пісня. Керівник Соколенко, акомпонує Фулга.
Давай шпаргалку назад.
Той бік гора, по цей бік друга, поміж тими гороньками сходила зоря, поміж тими гороньками сходила зоря. Ой, то ж не зоря, дівчина моя, новенькими вітерцями по воду йшла, новенькими вітерцями по воду йшла. Дівчино моя, ти на коня, зрубленої криниченьки з повного відра, зрубленої криниченьки з повного відра. Козаченько мій, коли б я Група хору «Мамина коса». Музика Чернецького, слова Хорта.
Чого калина квіти похилила, чи багато квіту, чи важка роса? Ой, чого так рано мама посивіла, а була у неї золота коса. Ой, чого так рано мама посивіла, а була у неї золота коса. Мамине безсоння, мамині тривоги, похилила доля у незнану даль, за ворота вийде, та не край дороги, коси заплітає, сивини печаль. Стеляться тумани, далями лугами, стеляться тумани на глибокі сни. Гей, дорога дальня, повертай до мами, буде в її коса менше сивини. Ей, дорога дальня, повертай до мами, буде в її коса менше сивини. Ой, чого калина у цвіт похилила.
Срібне коло. Українська народна пісня.